Панове сержанти, я командир військової частини, хочу вас привітати з вашим професійним святом, Днем сержанта. Насамперед побажати вам міцного здоров'я, рішучості у вашій справі, незламного духу. Бо сержант на сьогоднішній день – це фундамент військової частини. На сержанту тримається військова дисципліна, на сержанту тримається внутрішній колорит підрозділу, на сержанту тримається бойова підготовка. І сержант – це ця людина, яка свій особовий склад веде в бій першими, яка керує на полі бою. Тож хочеться ще раз привітати з Днем сержанта. Слава Україні!
Героям слава!